Шок! Поліцейські відгамселили чоловіка прямо під стінами столичного ТЦК. Ці кадри обговорює вся країна. Прокуратура вразила заявою. В Одесі переполох. Патрульні скрутили водія посеред дороги. Перші деталі. На блокпостах та зі зброєю в Україні може з'явитися військова поліція. Депутати натякають, це ще 100 тисяч правоохоронців. Ого, пакували людей і вимагали гроші. На Тернопільщині викрили військових. Спливли вражаючі факти. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. У Києві двоє поліцейських побили чоловіка біля Голосіївського РТЦК. Українці забили на сполох. З'явилися перші шокуючі деталі інциденту.
Працівники поліції завдали чоловіку, який лежав на порозі мікроавтобуса і не чинив жодного опору, не менше 10-15 ударів руками та ногами по голові та тілу, внаслідок яких потерпілий отримав тілесні ушкодження, ступінь яких визначить експертиза.
Стало відомо, що правоохоронці побили затриманого після того, як він розпилив в салоні автомобіля перцевий балончик. Зрештою, після кількох свідчень за справу взялися ДБР та прокуратура. Поліцейським інкримінують перевищення службових повноважень. Тепер вони можуть опинитися за ґратами на строк до 8 років. А тим часом ще один гучний скандал за участі поліцейських розгорівся в Одесі. У мережі з'явилося емоційне відео, на якому видно, як двоє патрульних затримують чоловіка посеред міста. На його захист стала юрба людей. За версією самих патрульних, керманич порушував правила дорожнього руху. Його автівку зупинили. З'ясувалося, що чоловік ухиляється від мобілізації.
Останній відмовився добровільно прослідувати до територіального центру комплектування, тож інспектори прийняли рішення його затримати.
Руки! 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 Он тянет за наручники! Я не буду садиться! Я не буду садиться никуда! Я никуда не буду! Он тянет за наручники! Он вертит!
Мужа своего так
Он делает рот на руках! Он делает рот на руках!
Під час затримання громадяни почали перешкоджати роботі поліції. На допомогу прибули ще два екіпажі. Спільними зусиллями водія затримали та доставили до РТЦК та СП.
Сенсаційна новина: в Україні можуть з'явитися військові поліцейські. Їх можна буде побачити на блокпостах та зі зброєю в руках. Про це повідомляє РБК Україна із посиланням на проєкт, розроблений Головним управлінням військової служби правопорядку ЗСУ. Відтак, військова поліція має забезпечувати правопорядок у військах, контролювати дотримання дисципліни, перевіряти документи, проводити огляди та вилучати речові докази. Також до її обов'язків входить затримання військовослужбовців і цивільних, складання протоколів про адміністративні правопорушення, охорона військових об'єктів, участь у патрулюванні під час воєнного стану. Зауважимо, що активне обговорення стосовно появи в Україні військової поліції ведеться вже давно. Ще на початку року мовилося про те, що новостворений орган буде мати чисельність понад 100 тисяч осіб. Із такою заявою виступав народний обранець Анатолій Бурміч.
Сказано 1,5%, по-моєму, від численного складу там армії, це, ну, я не знаю, скільки там, десь більше 100 тисяч, мабуть. І сьогодні це буде, як тоді презентували, що це буде створено на базі оцієї ж військової служби правопорядку.
Ще один депутат Олександр Бакумов наголошував, що військова поліція має формуватися самими військовослужбовцями ЗСУ, адже лише у такий спосіб її робота буде ефективною.
Ті військовослужбовці, які мають певний досвід, були залучені до певних бойових заходів, знають і вміють користуватися спеціальними навичками в межах юстиції, повинні комплектувати цей орган.
До слова, ідея про створення військової поліції була озвучена ще в далекому 2008 році. Про неї всерйоз заговорив і президент України ще до повномасштабного вторгнення. У 2019 році Зеленський заявив про необхідність сучасного ефективного правоохоронного органу. А вже на початку 2022-го МВС та профільний комітет парламенту обговорили питання створення військової поліції. Приводом стала стрілянина у Дніпрі, яку вчинив солдат-строковик Національної гвардії. Потім почалася повномасштабна війна, і всім було трішки не до цього. Та вже 31 травня 2024 року Комітет парламенту з питань правоохоронної діяльності рекомендував ухвалити законопроєкт про військову поліцію. Міноборони, у свою чергу, підтримало ініціативу та навіть пообіцяло співпрацювати із депутатами. По-новому зараз працюють і співробітники ТЦК від 1 вересня лише з увімкненими бодікамерами під час заходів оповіщення. У Міноборони дали чіткий наказ: нововведення повинні підвищити прозорість і законність мобілізації, а також додатково убезпечити і працівників ТЦК, і громадян від конфліктів. Як працює ініціатива на практиці та чи врятує вона від гучних скандалів, про це вже за мить.
Відсутність військово-облікових документів та ухиляння від служби. Такі порушення під час перевірки виявили представники територіального центру в одного із вінничан.
У військкоматі я був давно, мене
Чи оновлювали свої особисті
Повістка не може бути виписана, тому що ти не з'явився по повістці.
повістку. Я маю право відказатися.
Чоловіка доправили до ТЦК, обійшлося без конфліктів. Весь процес перевірки зафіксували бодікамери, які від 1 вересня обов'язково працюють у військовослужбовців в автопатрулях та на стаціонарних пунктах.
Люди не агресують, люди ведуть себе адекватно, коли бачать, що ведеться фото-відеофіксація. У нього були проблеми з документами, він порушник військового обліку.
У центрі комплектування Володимир Литвак несе службу лише кілька місяців. До цього захищав Сумщину та Донеччину. З увімкненою нагрудною камерою працює уже другий тиждень і військовий центр комплектування Данило.
Доброго дня, представник Вінницького МТЦК, ведеться відеоспостереження.
Саме ці відеофіксатори допомагають уникнути конфліктних ситуацій та непорозумінь з військовозобов'язаними, розповідає Данило. Після поранення 22-річного бійця 92-ї окремої штурмової бригади перевели у ТЦК. І таких військових з бойовим досвідом у центрі комплектування чимало.
Люди кажуть, щоб ми йшли воювати, але ж ми тут усі вже воювали, всі вже з пораненнями. Всіх перевели сюди приказом, але люди цього не розуміють. З ними починаєш вести діалог.
У Вінницькому міському об'єднаному ТЦК використовують 20 бодікамер. Їх закупили за волонтерські гроші. Усі військові, які працюють в автопатрулі та на стаціонарних пунктах, пройшли навчання, аби користуватися камерами та знають про відповідальність, якщо відеофіксацію не буде проведено.
Камера має бути включена під час початку оповіщення і вимкнена після закінчення оповіщення. Але якщо військовослужбовець навмисно не вмикає камеру, от, передбачена відповідальність військовослужбовця, це відповідальність дисциплінарна.
Наявність камер полегшує спілкування з представниками ТЦК, переконують і військовозобов'язані чоловіки.
Бодікамерами?
Да.
Да, я це читав в телеграм-каналі.
Як ви вважаєте, це потрібно?
Вважаю так.
А чому? Це полегшує спілкування.
Тому що наше суспільство іноді не довіряє.
Представляюся і без всяких питань.
А які?
Резерв плюс обновлення. Є обновлення, до побачення, дякую, щасливої дороги.
Впродовж 30 днів усі записи з бодікамер зберігаються на спеціальному сервері. У разі конфліктної ситуації відео у ТЦК можуть зберігати і довше. Його надаватимуть на запит адвокатів чи правоохоронців. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ICTV, Єдині новини.
Українці ж обговорюють гучну справу, яка сколихнула усіх. Знущалися з чоловіків, вимагали гроші і забирали їхні автівки. Правоохоронці викрили шістьох військових, які тримали у страху Тернопільщину. Місцевий активіст натякнув, бійці якої бригади можуть бути причетними до злочинів. Правоохоронці не уточнили, натомість одразу після серії викриттів з'явилася заява від третьої ОШБР. Як це пов'язано, про це вже за мить.
Це лише один з багатьох епізодів знущань, кажуть слідчі. Одного військовослужбовця, що лікувався після поранення, молодики упіймали на вулиці, посадили в бус, побили та вимагали гроші за звільнення.
Отримав, ну, тілесні ушкодження. Потім я сів, вони мені сказали, чи є при мені якісь кошти. Я сказав, ну, є якісь там, в мене було, там, може, гривнів 200, ну, від сили, ну, отаке. Вони мені назвали конкретну суму, яку потрібно, ну, 50 тисяч.
Іншого чоловіка, за даними слідства, 3 дні утримували у підвалі, а потім вивезли на дорогу, побили, зняли з нього одяг, облили якоюсь сумішю і змусили бігти.
Тоді вони мене обляли якоюсь речовиною, не розумію, чи це бензина, чи це соляра, і заставили перед машинами бігти впереді. А вони на машинах ззаді їхали. Я пів кілометра пробіг, більше я не міг бігти, я впав на землю і сказав, що я більше не можу бігти. І один з них достягнув пістолета і вистрелив мені коло руки.
Поліцейські надають запис телефонної розмови підозрюваних, які розповідають саме про це знущання.
Он просто раздетый догола, задутый перцовкой, бегал полкилометра.
Він просто повністю роздягнений, задутий перцевим газом, біг пів кілометра, і при цьому він був ще побитий особисто Мартином.
И при этом он был еще самим этим Мартином.
Питали, чи можу я їм щось запропонувати, чи я хочу жінку бачити і дітей. Що я їм можу запропонувати? Чи якусь машину їм, щоб вони мене відпустили. Вимагали щось, щоб я їм дав, щоб вони мене відпустили.
В іншого постраждалого відібрали авто і користувалися ним. Ще один випадок на Прикарпатті. Там на дорозі зупинили машину, силоміць пересадили водія до себе, а авто вкрали. У всіх випадках йдеться про одних і тих самих підозрюваних, кажуть у поліції, і вони військові.
Тернопільські оперативники та слідчі припинили незаконну діяльність військовослужбовців на території нашої області. Фігуранти позбавляли волі людей, катували та заволодівали їх майном. Під час обшуків у них вилучені мобільні телефони, транспортні засоби, зброя та інші речові докази.
Хто ці військові, яких підозрюють у низці катувань, офіційно не розголошують. Проте одразу після затримання на сторінці 3-ї штурмової бригади у соцмережі з'явилася офіційна заява.
Підрозділ ознайомлений із повідомленням Національної поліції про затримання низки осіб на Тернопільщині, які начебто є бійцями 3-ї штурмової. Бригада відкрита до співпраці з правоохоронними органами.
На суді чоловік, який представився командиром підозрюваних, начебто підтвердив усі шестеро з 3-ї штурмової, повідомляє Суспільне Тернопіль. Утім, офіційної інформації щодо їхнього статусу ще нема. Підозрювані під арештом вийти під заставу не зможуть. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Як ви оцінюєте останні скандали, які розгорілися довкола поліцейських? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже понад 470 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.